Привіт! Я вітаю вас на каналі njurapokazhe. І сьогодні у нас нарешті не просто вступне відео, а вже нарешті перший відеоурок. Він буде присвячений дактилю, абетці, а також привітанням. Це може звучати трохи важко, але я обіцяю, ми зі всім розберемося, тому поїхали! Почнімо з того, що таке дактиль взагалі. Дактиль, якщо простими словами, це відповідник звичайній літері в українській мові. Ні, то не в українській, то в кожній мові взагалі то так, але <clears throat> ладно, пропустимо це. Дактиль – це відповідник літері в звичайній мові. Наприклад, якщо в українській мові ми пишемо А, Б, В, Г, Г і так далі, то в жестовій кожну таку літеру ми позначаємо своїм унікальним жестом. До речі, жест, який позначає слово дактиль, абетка, алфавіт, оці всі слова, вони об'єднуються одним жестом, це отаким. Правша і лівша, кожен може користуватися тою рукою, яка в них керуюча. Тому я, наприклад, правша, тому в мене права рука пливе до сусіднього плеча, і це буде отак. Дактиль, або алфавіт, або абетка. А тепер я дуже раджу всім поставити швидкість на меншу, адже зараз я буду показувати алфавіт, кожну літеру один раз, а потім вже перейдемо до того, як з цих літер скласти своє ім'я, прізвище або будь-що, що ви захочете показати по літерах. Поїхали! А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Все.
Що до
Мені здається, я Ю неправильно показала. Ю, я правильно показала, yes! А тепер хочу розповісти про К, Р та Н, тому що я не зосереджувалась на них так сильно, поки показувала алфавіт, але є декілька штук, які хочу на них зосередитись. Почнемо з К. Я показала її ось так, але не є помилкою показати так теж. Просто в класичній мові показуємо ось так, але не є помилкою і показати зі зліпленими пальцями також. А тепер хочу розповісти про R та N, тому що там також є дуже цікавий лайфхак, яким я хочу поділитися.
А як запам'ятати їх? Адже жести доволі схожі, це N, а це R. Як запам'ятати? Коли ми торкаємось N і показуємо N жест, то ми торкаємось безіменного пальця, і там є літера N, безіменний. А коли середнього, то R, тому що С, Р, Е, дні. І таким чином я все собі запам'ятала, дуже сподіваюся, що цей лайфхак допоможе і вам також. Хотіла розповісти про те, як дактилювати, але хочу перерватися на іншу штуку. Це те, як взагалі запам'ятати всю цю абетку, бо вона доволі велика, це потрібно запам'ятати немало жестів. І це як з кожною мовою. Наприклад, я коли вчу там німецьку або англійську, і там є якісь нові слова, і приклею їх десь там, де я часто їх бачу. У мене, наприклад, є роздруківка, я взяла її з хати, вона в мене висить прямо над столом. Ось, ви бачите? Отак виглядає вся ця абетка. Я, напевно, залишу посилання в описі під відео на якусь таку фотографію жестової абетки, де є всі літери, щоб ви могли собі роздрукувати, повісити в місці, де ви часто знаходитесь, і так її собі вивчити. Все. А тепер перейдемо до дактилювання. Отже, два найголовніших лайфхаки, які я для себе виокремила щодо дактилювання. Це перше те, що вони мають бути не на одному місці, а в рядок. А друге, це те, що такі літери мають бути плавними і протікати одне в одну. А щодо рядка тут легше, тому що ти просто показуєш літеру і показуєш їх в рядок. А щодо того, що вони мають протікати одне в одну, в мене з тим важче. Але я над цим працюю, дуже сподіваюся, що ти будеш працювати разом зі мною. Таким чином ми дактилюємо, нічого екстра важкого нема. Тут головне знати літери, не забувати, що вони мають бути в рядок, а також не забувати, що ви говорите до співрозмовника, і він має бачити ці літери правильно. Потрібно відтворювати все дзеркально, щоб людина навпроти вас бачила їх добре. Все. Щодо дактилювання це все. А тепер перейдемо до такого найцікавішого, я приберігаю його до кінця. Це такі базові фразочки, які вже можна використати від сьогодні в спілкуванні з жестомовною людиною. Почнемо з найпростіших жестів – це ім'я, прізвище і по батькові. Це такі жести, їх можна використати в будь-якій обстановці. Можна сказати, що моє ім'я, а потім продактилювати своє ім'я, як я пояснювала раніше. Наприклад, якщо я хочу представитись, то я можу сказати «Привіт, моє ім'я Аня». Ось. А так можна зробити і з вашим ім'ям, попрактикуйтесь собі, коли буде вільний час, з прізвищем по батькові так само. Ви кажете моє прізвище, моє по батькові і так далі. А як щодо того, якщо ви хочете запитати, як твоє ім'я, а не тільки розповісти про себе? Тут потрібно вивчити відразу декілька нових жестів. Це як. А далі потрібно вивчити ти або ви.
Ти буде ось так, ви так. А тут є такий нюанс. Жестова мова відрізняється від інших мов тим, що тут одне слово може означати відразу десяток понять. Тому що, наприклад, оцей жест може означати ти, твої, тебе. Тому що, з одного боку, це легше, не потрібно заморочуватися і вчити дуже багато різних слів. З іншого боку, це важче, тому що коли людина до тебе говорить, потрібно зрозуміти, який контекст вона вкладає в це слово, в цей жест. Тому, якщо ви хочете запитати, як твоє ім'я або як ваше ім'я, то потрібно запитати, як твоє або ваше, і далі ім'я, яке ми вже вивчили. Ось. А також підписуйтесь на мій інстаграм. У мене є мій... <laughs>
Давай.
А також підписуйтесь на мій інстаграм, я веду свій особистий профіль, а також і інстаграм njurapokazhe, на якому розповідаю теорію, всякі цікаві штуки, лайфхаки, що стосуються жестової, тому буду дуже рада бачити вас там теж. Ми сіли в KFC, тому що там було дуже жарко на вулиці. Хочу вам подякувати всім, що ви зі мною на каналі. Мені це дуже приємно, це важлива тема для мене. Я рада, що ви підтримуєте мене і ви разом зі мною на цьому шляху. Ось. Все. Це кінець відео. В наступному відео розкажу вам ще про щось цікаве. Будь ласка, напишіть свої рекомендації, щоб ви хотіли вивчити. Я обов'язково все розгляну і вкладу в свій розклад. Бажаю вам всього чудового. Будь ласка, гарно проводьте літо і на все добре. Як показати на все добре? Минулого разу я навчила вас, як показати до зустрічі. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що це буде до і зустрічі. А тепер давайте навчу вас, як показати на все добре. На ми тут не показуємо і показуємо все добре. Оце добре, жест добре. І тому показуємо на все добре. Тому побачимось в наступному відео. Всіх вас дуже люблю і до зустрічі!